Вона з високою зачіскою та довгій сукні, він у парадному костюмі або ж у фраку. У Сумах дали старт новорічним балам. Щоправда, переважно такі влаштовують благодійні або ж заохочувальні через події в країні. Не став винятком і вечір вальсу, організований для школярів області. Ним подякували старшокласникам за активну життєву позицію і гарні оцінки. Полонез, вальс, гавот і танго. Програма балу серйозна. Тож, аби мати на паркеті пристойний вигляд, всі па розучували сумлінно.
Я готувалась місяця 2-3. Я танцюю з кадетами, і мене сюди привели, колективами прийшли.
Так як хлопці вони навчаються в закритому такому закладі, то дівчата до них їздили. Ми разом з дівчатами щонеділі їздили, репетирували. Хлопці нас дуже чекали, дуже раділи нашому прибуттю.
Раділи не те слово, кажуть хлопці. Від цих репетицій залежало все. Один неправильний крок або рух і можеш зіпсувати свою репутацію та чужу сукню.
Найскладніше – це перебороти страх сцени. І також якби боятися, що дівчині можна наступити на сукню.
І все ж по секрету розповідають, з нетерпінням чекали на подію. У суворому закладі очі чарівної незнайомки хіба що тільки насняться.
Отримати насолоду від цього дня. Від балу це <clears throat> насолода і танці.
Поки діти танцюють, дорослі, затамувавши подих, спостерігають, згадуючи свій перший вальс.
Були, але ми тоді не в таких бальних платтях дещо були, але були. І це було неперевершеність.
І, звісно, хвилюються, особливо за доньок.
Дуже переживаю за неї, як у неї вийде все.
Загалом того вечора на паркет вийшло понад 100 пар. До слова, ті, хто не мав досвіду подібних світських раутів, міг одразу ж і безкоштовно пройти майстер-клас. Наталка та Олександр Гордус. На часі новини.